Привіт, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з художньої літератури.
Леонід Глібов, уривок з вірша "Зимова пісенька". Зимонька, снігурочко, наша білогрудочко, не верти хвостом, а труси тихесенько, рівнесенько, гладесенько, срібненьким сніжком. Ми повибігаємо, снігу накачаємо купу за садком, бабу здоровенною, уночі страшенною зліпимо гуртом. Зробим очі чорні, рот і ніс червонії, буде, як мара. День і ніч стоятиме, вовка проганятиме з нашого двора. Дітки, дякую за увагу. До побачення!